Принц та бідняк. Жив колись в Англії добрий король. Він мудро правив країною, і його любили прості люди. Але якось узимку король тяжко занедужав і вже не міг дбати про своїх підданих. Тим скористався начальник варти королівського замку, зрадливий і заздрісний капітан на ім'я Темний Пітер. Він був злий і жорстокий. Щодня посилав він своїх солдатів за даниною. Ці безкарно знущалися з убогих людей і відбирали в них все до останньої крихти хліба. А Пітер казав, що він робить усе від імені короля. Зима ж того року видалася дуже холодною. Піддані голодували й мерзли, бо не вистачало дров, щоб зігрівати свої домівки. Неспокій охопив країну. Неподалік від мурів замку поставили ятку під навісом двоє бідних-прибідних друзяк – Мікі і Гуфі. Мікі продавав мокрий хмиз, який він збирав у лісі. Гуфі торгував морозивом у ріжках. У морозиві був самісінький лід і не було вершків. «Найкраще морозиво у світі», – волав Гуфі. «Можу посипати сніжком». Раптом Плуто, вірний пес Мікі, запримітив карету, напхану лихими солдатами темного Пітера. Плуто був розлючений, бо ці негідники відібрали в нього останню кістку. Він сердито загарчав і погнався за каретою. Раф! Мікі побіг слідом за Плуто до замку. Біля брами йому низько вклонився вартовий і промовив: «Ласкаво просимо додому, милостивий принце». Темний Пітер, почувши це, гримнув. «Ти що, здурів? Хіба не бачиш, що принц у своїх покоях у замку?» Раптом з вікна почувся голос юного королевича. «Негайно відпустіть цього добродія, капітане, і пришліть його до мене». «Слухаю, ваша високосте», – знехотя відказав начальник варти. Він відпустив Мікі і узявся виганяти Плуто за ворота. Мікі блукав по замку, шукаючи кімнату принца. «Чого це принцеві заманулося зустрітися зі мною?» – гадав він. Мікі так задумався, що не помітив, куди йде, і наскочив на шеренгу рицарських обладунків, які височіли під стіною. Шоломи з гуркотом попадали на долівку, а два з них влучили прямо на голови принцеві й Мікі. Оговтавшись, Мікі і принц спантеличено глянули один на одного.
Ти схожий на мене?» – почав Міккі, запинаючись. «Жартуєш?» – засміявся принц. «Це ти схожий на мене, як у дзеркалі». Зненацька принца осяяло. Він придумав щось неймовірне. «Набридло мені бути принцом», – вигукнув він. «Тут так нудно. Ніяк не вдається побачити, як живуть люди за мурами замку. Але це можна вмить змінити. Чи не хотів би ти помінятися одягом?» – запропонував принц. «Ти би трохи пожив тут принцом, а я би день-два вільно походив по королівству, як простолюдин. То як, згода?» «Я й не знаю», – знітився Міккі. Він не був певен, чи сподобається йому жити у замку. До того ж, подумав Міккі, якби принц знав, як страждають звичайні люди, він би в ту саму мить передумав. Але принц твердо наполіг на своєму, бо ж усі принци – великі упертюхи. Принц спустився через вікно по лозі і весело гукнув знизу. «Не хвилюйся, матимеш вдосталь часу, щоб наїстися досхочу, ще й поживеш розкішно». На подвір'ї замку принц одразу ж наштовхнувся на начальника варти. Капітан прийняв його за Міккі і заволав. «Ти знову тут, обідранцю! Геть звідси!» Темний Пітер всадив бідолаху на катапульту і перекинув через високу огорожу. Принц упав обличчям у холодний сніг. На допомогу підбігли стривожені Гуфі і Плуто. Вони теж думали, що то був Міккі. Але Плуто обнюхав принца і подався шукати справжнього Міккі. А Гуфі все ще був переконаний, що перед ним його друг. «О, господи, Міккі», – промовляв Гуфі, – «не варто тобі так лазити по мурах. Так можна і покалічитися». Звісно, син короля не знав, хто такий Гуфі. Він підвівся і пробурмотів. «Перепрошую, добродію, мушу вам повідомити, що на мене чекає важлива зустріч із кравцем». Гуфі розгубився. Міккі раніше ніколи так не говорив. Яке гарне і затишне місто, розмірковував принц, гуляючи по вулицях. Незабаром принц помітив маленьке цуценятко. У королевича ніколи раніше не було песика або котика. Через те йому захотілося трохи погратися з манюнею. Але прибігли, гавкаючи, великі друзі цуценяти, здоровенні зубасті пси.
Тож принцеві довелося давати драпака, щоб його не загризли. Тим часом Міккі вже набридло бути принцем у замку. Йому було нудно сидіти за партою і слухати безкінечні повчання старого вчителя. Вчитель показував щось на дошці, а голодному Міккі там марилися тарілки із запашним гарячим супом, смаженими курячими ніжками і пиріжками. Міккі став умисне облизуватися і плямкати губами. Але слуга принц Дональд, який щось наминав у сусідній кімнаті, не давав йому ані крихточки хліба. Нарешті Міккі не витерпів, зірвався з місця і пропищав. «Пане Даку, я вмираю з голоду». «Ви ж знаєте, ваше високосте», – рішуче мовив Дональд. «Я повинен куштувати все, що вам подають їсти. А що, як вас хочуть отруїти вороги?» «Але в мене немає ворогів», – спантеличився Міккі. Та було вже пізно. Вірний Дональд з'їв усе, що лежало на столі. Тим часом за мурами замку справжній принц почав із жахом розуміти, що найлютішими ворогами мешканців королівства була сторожа короля. Темний Пітер наказав солдатам відбирати в людей усе, що в них було. «Зупиніться!» – розгнівався принц. «Наказую вам повернути все награбоване цим добрим людям». Але солдати лише розреготалися і жбурнули в нього гарбузом. Та принц знайшов спосіб довести, хто він насправді. Він показав солдатам свій перстень, який дістався йому від батька короля. Збирачі данини оціпеніли з подиву, а їхній сержант-візник, який пам'ятав милість старого короля, низько вклонився принцу. Принц скочив на віз і став роздавати їжу голодним мешканцям міста. Народ звеселився. «Слава принцеві!» – гукали люди. «Слава його батькові, нашому доброму королю! Хай він швидше одужує!» Але донощики темного Пітера скоро доповіли йому про все, що сталося. Він наказав знайти і арештувати принца. Королевича схопили і посадили в підземну в'язницю. Тепер капітан міг панувати в усьому королівстві. Дональд довідався, що його справжнього хазяїна тримають у неволі, і прийшов до принца. «Ваше високосте», – мовив він, – «з превеликим жалем мушу повідомити вас, що минулої ночі відійшов у вічність ваш батько, старий король». Почувши цю вість, принц гірко заридав.
Він усім серцем любив свого батька. Дональд узявся втішати вбитого горем принца. Раптом у підземеллі з'явилася висока темна постать із важкою сокирою в руках. Це був королівський кат. Він сказав сторожі, що його прислав темний Пітер. Принц і Дональд з жахом стали очікувати наближення ката. Але той їх дуже здивував, поваливши вартових обухом сокири. То Гуфі проник сюди, щоб урятувати принца. Тим часом темний Пітер, схопивши Мікі, придумав хитрий план, як йому краще правити королівством. Він наказав коронувати Мікі, якого сподівався залякати і зробити слухняним. «Пам'ятай, – погрожував він, – одне зайве слово, і ти вже ніколи не побачиш свого друга собаки. Церемонію коронації вже почали, коли до залу вбігли принц, Дональд і Гуфі. «Хапайте зрадника!» – закричав принц. «Як вам удалося втекти?» – буркнув начальник варти і витягнув меч. Мікі угледів принца, зрадів і гукнув: «Покажи-но цій свині, хто тут править!» Гуфі й Дональд старалися допомогти принцу з усіх сил. Дональд бився як герой. Він перерубав сокирою шнур, яким піднімали до стелі великий свічник. Свічник упав і повалив кількох солдатів темного Пітера. Хоробрий принц вибив меч із руки ошелешеного капітана. І тут до залу увірвалися городяни. Вони зв'язали темного Пітера та його мерзенних спільників і відвели їх у підземелля, де їм судилося провести багато років. На радість усім єпископ відновив урочисту церемонію і коронував юного принца на короля. Тепер люди могли полегшено зітхнути, адже їхній новий правитель мав добре серце і був щедрим та милостивим. Молодий король правив справедливо, і країна знову стала жити вільно і щасливо.